Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та квітник на Садовій. Сьогодні друга частина про троянди, які квітують в моєму садочку. Зараз перед вами троянда Лав Сонг. Вона, як ви всі знаєте, найбільше схожа кольором до лаванди. Має такий дуже приємний колір. Років вже у мене вона років 5-6, купувала її на базарі. Знаєте, як продають, отак валяється на асфальті корінцями відкритими, без назви, без нічого, просто фотографія чи картинка якоїсь троянди. Мені здається, навіть не її була фотографія. От, посадила я її. І заявлена вона вищого зросту, але в мене не дуже велика. Ось здаля, бачите, яка трояндочка. От, звичайно, коли спека, квітки в неї невеликі виростають, ну, до 10 см. А так як ця весна була так прохолодна, то квіти виросли дуже-дуже великі, сантиметрів 15, ось ця центральна квіточка. Також вона довго в цьому році держиться. От уже сьогодні 10-й день. Ця три центральні квіточки. Одна здорова, друга і там третя. Ось. Оця вже, здається, як тронеш рукою, то вона і розсипеться. Ну, що сказати, вона у мене тут на півтіні росте під величезною черешнею. От. Сонечко на неї тільки зранку, то досить гарно себе поводить, ніколи не в'яне, не вицвітає на сонці. Ну, я б сказала, що дуже й дуже гарна троянда. І саме головне її колір. З часом вона не вигорає. Бачите, що 10 днів троянда має такий колір, і ця, що тільки розпускається. Ось бутончики покажу вам. Всередині такий більш лавандовий колір, а по краям пелюсточки менш лавандові. Також була зрізана до землі. А це квітує румба, яка чекає своєї арки. Розцвіла вона одна з перших, дуже довго квітує. Квіточки такі міленькі, яскраві, яскраві.
Таке повернулась на ту сторону, з тієї сторони схід сонця, і квіточки всі на ту сторону. Попала пересортом, замовляли іншу, але раз уже вона один рік нас проросла, потім рішили, що буде арка, то і з тієї сторони знову вже замовили таку троянду. Ця менша на рік. Така яскравенька. Ви вже помітили, що я люблю все яскраве. Тож залишили цю квіточку. Хоча зразу така була думка все ж таки сюди посадити ту троянду, яку хотіли зразу. А це доцвітає в мене Blue for You. Вона розквітла сама перша. Такі кольори в неї шикарні, розводи всередині, ніби художник намалював. Спочатку, коли вона розквітає, ніби така розовенька, пуп'яночок розовенький, а потім стає фіолетова. Кущик дворічка в мене вже. Ось вже дві кисті відцвіло, але ще одна буде. Такий у мене кущик Blue for You. А це розцвів Східний експрес. Така яскрава, яскрава троянда. Квіти дуже великі. Ця вже квітує. Ну, мабуть, днів 6-7 точно квітує. А ось тільки розцвітає. Всередині яскрава така лимонно-жовта, а края такі чи рожеві, мабуть, більш коралово-рожеві. Розцвіло 5 квіточок.
Кущик поки невеликий. І там далі вона в парі із брати Грім. Кольорова гама одна майже. Тут підсвітка жовта, а там реверс такий мідно-жовтий. Ще з цього боку покажу, де брати Грім на першому плані, а там далі Східний експрес. Зацвіла другорічка асперін. Має при розпусканні таку чуть-чуть рожеву всередині квіточку, дрібненька, а потім вона стає білою. Кущик дворічка, такий дуже великий в мене, ріденький, але красиво. Красиво. Ось дивіться, пуп'яночок, трошки розквіт із іншими. Милота просто. Ось. Буде багато квіточок. Такий у мене аспіринчик. Це першорічка міябі. Оця квіточка перша, вона вже геть в такому стані перецвівшому, вона вже, мабуть, днів 10 тут. Витримала, і дощі в нас були, і пару днів то спеки, і похолодання. Ну, вицвіла, але ж сорту відповідає. Була така рожева і всередині коричневе таке сяйво. Ось розцвітає ця квіточка, але ще серединка не розпустилася, але видно, що там буде такий кавовий відтінок.
А це трояндочка старожил, без назви. Вона, от скільки ми тут живемо, 30 років, от, мабуть, років 28 її. Квітує кожен рік. Який би рік не був, вона облита. І я думала, в цьому році все, вона помре. Тому що обрізана була, ніколи вона в мене не обмерзала чи не пропадала, так як в цьому році не витримувала. Квіти великі, одне тільки недовго тримаються на великому сонці. Ось вже старенька квіточка, вона впадає, чуть-чуть підплавляються, якщо сонце сильно припікає. Видно? Ні, не видно. Краєчки чуть підпікаються. І така троянда, як палочка-виручалочка. Квітує, я ж кажу, і одиночними квітами, і он китиці такі випускає. Як зветься, не знаю. Яскраво червона така. Не піонерський галстук, ні, але чистий червоний колір. Квітка здорова і недовго тримається, але ж, я ж кажу, винослива. І зазвичай вона дуже велика, великий об'ємний кущ. Я навіть думала, в цьому році там як 2-3 пагінці буде, то й добре. Але вона так швиденько-швиденько набрала і квітує. Одна з перших. А це вже в мене повністю розквітла Розаріум Ютерсен. Третьорічка, але в перший рік, не в перший, а в другий рік її під'їв жук, і я її відливала, але спасла. І вона цілий рік потратила на те, щоб відновитися. І ось як в цьому році квітує. Спочатку більш така яскрава коралово-рожева. Старенька квіточка вже відцвіла. Квітує таким окистям. А це троянда, яку я купувала як Глорія Дей. Зрозуміло, що не Глорія Дей, у Флоріумі.
Вона мені трошки схожа на Августу Луїзу. Зараз через доріжку тут покажу. Ось Глорія День. Це повністю розквічена квіточка і напіврозпуск. Такий кущик. Було ще два пагони, але чи коти, чи вітер виламали самих здорових пагонів. Така Августа Луїза. А це квітує Ірина. На жаль, дуже погано відійшла від зими. Біла. Така біла і всерединці підсвітку має більш таку молочну. 4 квіточки. Маю надію, що на наступний рік вона буде виглядати тут просто шикарно. Буду ждати. Це, мабуть, ви впізнали ангела. Також кущик другорічка. У мене в цьому ряду всі другорічки з долини роз. Любителі троянд знають цю квітку. Кущ наростає великий, має такий рожевий колір. Коли квіточка старіє, більш так висвітлюється. Я маю надію, що в мене колись наросте такий, як показують дівчата, що велике-велике напівколо і все облите цими рожевими квітами.
Ангелка. А це троянда Ледіоф Шалот. Ви тільки гляньте, які переливи в неї квіточки, яких тільки кольорів, відтінків жовтого немає. І помаранчевий, і мідний, і золотавий. Всередині такий ніби кругляшок, а по краю відігнуті пелюсточки. Другорічка зараз квітує 4 квіточки. Це англієчка, тому я її підв'язала. Трошки квітки по свої голівки нахилили. Але вже і я зірвала 5 квіточок. І ще є пуп'янки. В пуп'янки, і дивіться, яка гарна вона, з червоними навіть такими тут. Дуже я її хотіла, і ось вона вже квітує в мене в садочку. Ця красуня. А це квітує така яскрава, весела квіточка букаву. Мускусний гібрид. Також другорічка, але їй не повезло в минулому році. Син косив і скосив її, вона була малюсінька. Серединка така біла, ніби підсвічується. Там тичиночки такі показує. І яскраво малинового кольору. Ще ось пуп'яночки є. І з тієї сторони буде квітувати. Дякую всім за увагу, всім, хто додивився до кінця, поставив вподобайку, написав коментар та підписався. До нових